Всім привіт! Мене звати Яна і я вас вітаю на своєму книжковому каналі. І сьогодні у нас буде дуже цікаве відео, тому що ми будемо говорити про книжкові дивності. Ну, насправді я планую це відео назвати десять книжкових <laughs> фактів про мене, але мені здається, для людей, які не особливо люблять читати або читають на великій кількості, оці всі <laughs> факти це просто будуть як десять дивних фактів про мене. Отож, перед тим, як розпочати відео, я, як завжди, вам нагадую про промокод ReadWithMe, який діє на сайті VIVAT і дає вам знижку десять відсотків на всі книги, які є на цьому сайті, окрім вже акційних та по передзамовленню. Тому скористайтеся можливістю зекономити на книгах. Що ж, погнали по фактах. І розпочати я вирішила з перших двох фактів, які можна поєднувати з кіно. Отож, перший факт про мене те, що я не люблю перечитувати книги. Загалом до минулого року я не пам'ятаю, що була така ситуація, коли я перечитувала якісь улюблені історії. Проте минулого року я все ж таки зрозуміла ідею <laughs> цього всього, чому таки варто пробувати читати книги по кілька разів, особливо якщо це з великими якимись певними віковими проміжками, тому що справді ми ростемо, змінюємося і змінюється сприйняття наших улюблених історій. І одну і ту ж історію можна розглядати під багатьма кутами. Проте навіть зараз я все ж таки обираю скоріше нову історію, ніж ту, яку вже читала. І чому цей факт я підв'язую до фільмів, те, що от з фільмами <laughs> в мене навпаки. Фільми я можу передивлятися по сто разів без перебільшення, і навпаки, навіть ось коли я вибираю якийсь фільм на вечір, мені приємніше обрати фільм, який я вже бачила, який я люблю, ніж якийсь новий. Ось такий трошки дисонанс. Наступний факт про мене – це те, що я не люблю кінообкладинки. Для мене це м- щось таке взагалі, ну не знаю, по-перше, вони завжди мені виглядають якось дешево, тому що переважно кінообкладинки, вони є в якомусь такому глянцевому варіанті з кіноуривками чи з якимись акторами, і воно так, ну, не дуже виглядає. Два, я взагалі не розумію, нащо це робити, тому що ця книга, якщо це особливо класична, яку людина купляє в свою бібліотеку, залишиться на багато років. Умовно, через п'ятдесят років ця обкладинка може втратити взагалі свою актуальність, бо не всі актори проходять крізь роки і не всіх ми будемо пам'ятати. Зокрема, важко згадати навіть якихось відомих акторів, які були в часи наших бабусів чи навіть мамів. Тому для мене це дивне рішення. Ну, тобто я розумію маркетинговий хід, заробити на цьому, але мені здається, краще було б все ж таки обкладинка якась звичайна, ну і нехай кіно супер обкладинка, яку в разі чого можна потім зняти і залишити свій примірник вже без оцих <laughs> лиць акторів. Третій факт про мене те, що я не люблю їсти під час читання книг, мені якось це заважає, <laughs> напевно, це для мене два непоєднуваних процеси.
І не люблю читати в кав'ярнях, на природі, ще десь. Але, що цікаво, я люблю робити такі фотографії. дев'яносто відсотків фотографій в Instagram, в сторіс завжди є з якимись смаколиками, чи десь на природі, чи десь там в кафе. Знаєте, це сто відсотків фейк. Я робила це фото, <laughs> але я не читала. Можливо, пізніше я перемістилась десь там на ліжко почитати, але ось так, як я <laughs> даю інформацію, це не є. Не знаю, якось так, тому що на фотографіях мені подобається, взагалі мені подобається ідея, що ти щось там смачненьке їш, п'єш, наприклад, в кафе і читаєш, але зі мною це не працює. Але от що справді я люблю, це пити під час читання не алкоголь, а каву, чай, якийсь смачний домашній лимонад. І ось тут якраз буде доречно розповісти вам про каву, яку я сьогодні буду разом з вами дегустувати. Тому з фактів перериваємось на кухню на момент дегустації. І що ж, друзі, ми перемістились до мене на кухню і зараз будемо проводити дегустацію кави, те, що я вам обіцяла в попередньому фрагменті відео. Отож, давайте спочатку розповім про те, наскільки я кавоман. Я дуже люблю каву, п'ю орієнтовно дві чашки на день стабільно, коли дуже складно, можу і три випити. Але я не можу назвати себе вибагливим кавоманом, тому що загалом я купую зазвичай каву в звичайних магазинах. Я люблю, щоб вона була трішки солоденька, з якимись такими цитрусовими нотками. І запарюю я зазвичай її просто окропом в чашці. Насправді я маю керамічну турку і, здалось би, напевно, в ній варити, але, як ви розумієте, лінь, лінь і ще раз лінь. Сьогодні ми будемо дегустувати два дуже інтригуючих кавових смаки. Зараз покажу вам. Отак і отак. І будемо саме дегустувати їх так, як п'ю їх я. Тобто це буде <laughs> максимально щирий відгук від людини, яка не дуже заморочлива в процесах кави і не дуже купляє щось особливе. двадцять п'ять Coffee Roaster, ось так виглядає це пакування, і це лінійка Тафлер. У мене тут є два смаки. Перший Сан-Пауло, кава сухої обробки з ароматом родзинок і випічки, смак з нотками сухофруктів, лісового горіха та молочного шоколаду. Тіло щільне, післясмак довгий та приємний з нотками карамелі. Так, <laughs> я вже хочу їсти, якщо чесно, від такого опису. А наступна кава – це вже Колумбія Супремо, і воно мені звучить взагалі як м, щось таке, знаєте, максимально особливе, те, що просто має ідеально мені підійти, це кава з ароматом шоколаду, горіхів та нотками фруктів. У смаку відчутні відтінки цитрусових, горіхів та абрикосу. Післясмак фруктовий та цитрусовий. Тіло напою щільне. Ось так. Тобто ми зараз з вами, я сподіваюся, в мене серце не спиниться від кількості кофеїну, будемо запарювати таких двох гарних чашечок, я підготувала їх завчасно, цю каву, і будемо з вами пробувати, і я вам розповім, чи загалом я відчуваю якісь смаки. Цей кавовий бізнес, він є дуже цікавим, тому що він дуже клієнтоорієнтований.
В них є і чат-боти, може бути особистий менеджер, вони безкоштовно роблять помол. Ви можете все розпитати, про все дізнатися. І якщо ви у Львові, це ще й може бути кур'єрська доставка. Я в своєму інстаграмі показувала, як <laughs> я вирішила робочі справи з малим в центрі. І ще й кур'єр прямо на площу ринок фактично мені привіз ось в пакунці цієї кави. Тому та, вони дуже круті. Ну і плюс у них більше ніж двадцять п'ять кавових позицій з тринадцяти країн світу. Окрім кави, ще є чай, шоколад гарячий, ось це би також хотіла в них попробувати, і кавові аксесуари. Одним словом, посилання на їхній сайт та соцмережі я обов'язково залишу під відео. Ви переходьте і дивіться, бо це справді дуже цікаво. А ми давайте зараз з вами <laughs> запарюємо каву і будемо дегустувати. Що ж, каву я запарила, даю їй трішки настоятися. І забула уточнити, що я даю завжди дві ложки кави на чашку, тобто вона, ну, плюс-мінус міцна. Зараз хай трішки настоїться і <laughs> будемо з вами куштувати. До речі, в коментарях напишіть, яким способом ви заварюєте каву. Я колись робила таке опитування в Instagram, і таки більшість людей просто заливають в чашку окропом, хоча мають і кавові автомати, і турки, і гейзери. Але, ну, <laughs> люди люблять лінитися. І поки наша кава запарюється, я розповім, що зараз в мене на поточному читанні. Це «Висотка. Антиутопія» Джеймса Балларда. Такий досить-досить відомий твір. І ось нарешті я за нього взялася. Це книга з моїх літніх планів. У мене насправді залишилося лише дві книги, які б я мала дочитати в серпні, щоб закрити свій план. І, можливо, я навіть встигну, а можливо, ні, побачимо. І ось зараз я взяла «Висотку» читати, я на перших сорока сторінках, але мені прям дуже подобається. Не знаю, ми опиняємося в багатоповерховому будинку, який налічує сорок поверхів, таке собі місто в місті. Для людям, справді, які там живуть, потрібно виходити лише на роботу свого Ж К, так би мовити, а все решта – початкова школа, якісь лікарні, магазини, басейни, спортзали, все присутнє в межах їхньої оцеї багатоповерхівки. І звучить досить таки кльово, але в якийсь момент щось починає відбуватися не так. І дуже сильно не так, тому що на першій сторінці, от це не буде спойлер, тому що це реально перший рядок, наш головний герой їсть смажену собаку на балконі <laughs> і розповідає про те, що ж пішло не так у цій висоці. Поки мені все подобається, і я думаю, що у прочитаному серпні я розповім вам про цю книгу. Якщо читали, також пишіть. А давайте зараз ми вже перейдемо <laughs> до дегустації кави, тому що мені тут так пахне, що коли ж дійдуть ці технології, щоб можна було вже передавати ці запахи вам через екран. Отож, Тафлер Columbia Supremo, це в нас з ароматом шоколаду, горіхів та ноктами фрукту. І має бути ще відчуття цитрусу, горіхів та абрикосу. Після смак фруктовий та цитрусовий. Так, дивимося.
Знаєте, головне в таких справах не облитися і <laughs> зараз ще й не мати опіків. Дивіться, вона має легеньку кислинку, але таку доречну. Я так розумію, це від цитрусових. І, власне, цитрусові я тут відчуваю. І відчуваю шоколад. Ну, якщо в десятибальній шкалі, я б цій каві поставила, напевно, вісьмірку. Вона смачна, але не на десять з десяти для мене. Хоча, як бачите, цитрус та шоколад я відчула. Але знаєте, що найцікавіше, це, ну, умовно кажучи, це не кава така ароматизована десь з магазину чи куплена в якійсь буді. Оце справді та кава, яку ти йдеш і п'єш в якомусь там, не знаю, кафе класному, типу «Світ кави» у Львові, тому чекайте, чекайте, може ще десять з десяти буде. Так, а наступна в нас Тафлер, Бразиль Сан-Пауло. Так, тут у нас має бути родзинки, випічка, смак з ногтиками сухофрукт, лісових горіхів, молочного шоколаду. Після смак карамелі. Пробуємо. Пахне зовсім інакше. Ця без кислинки, вона солодша. І я відчуваю в ній цю солодкавість шоколаду, карамелі. Знаєте, ця кава мені більше подобається. <laughs> Говорила про цитрусові, а щось солоденьке мені все ж таки смакує більше. Та ці вже можна десять з десяти поставити. І знов власне враження, що я в якомусь дорогому кафе, а не в себе ось тут на кухні проводжу таку імпровізовану дегустацію. Клас. Так, це що? Це значить, мені більше сподобалося Бразиль Сан-Пауло. Кава сухої обробки з ароматом родзинок і випічки. Я вам напишу під відео, яка кава мені більше сподобалася, щоб ви орієнтувалися. А також в мене є, звісно ж, для вас приємна новина. Якщо вас зацікавило взагалі те, що я вам розповіла, провела дегустацію, і вам справді хотілося б відчути себе в дорогій кав'ярні, коли ви просто снідаєте в себе на кухні, то я рекомендую, звісно ж, вам замовити ці смаки чи інакші. І впродовж місяця з промокодом ReadWithMe ви можете ще й зробити це з знижкою двадцять відсотків впродовж місяця. Промокод ReadWithMe. Тож, будь ласка, не прогавте цієї можливості, тому що справді це суттєва економія і <laughs> я тут, знаєте, думаю, боже, далі чашку пити. Продовжу свою думку, це суттєва економія і справді кажу, відчуття дорогої кав'ярні у вас вдома. Тому, тому, що ж, повертаємося до дивних фактів про мене. <laughs> Наступний факт про мене: не люблю збірки творів. Ось коли книга вміщує в себе декілька робіт автора, і, наприклад, я би хотіла прочитати якийсь один з них, але ця збірка на мене давить. Я не можу. Я вам розповідала, що я маю дочитувати книги від А до Я. Я дуже рідко не дочитую.
І тому взяти якусь збірку творів і з неї прочитати один твір і потім поставити на місце, ну, в мене <laughs> просто буде сіпатися око. І тому, якщо до моїх рук потрапляє якась збірка, то я вже читаю все. Так в мене колись було з марсіанськими хроніками. Власне, я хотіла прочитати лише марсіанські хроніки, але в мене був такий е, товстезний радянський збірник з купою-купою історій, і я читала їх всі. <laughs> Єдине добре, що мені тоді дуже сильно все зайшло, все сподобалось, і можна сказати, що це був вдалий досвід, але я не могла себе пересилити і перечитати просто марсіанські хроніки, які мене цікавили з цієї книги. Наступний факт, чимось схожий на попередній, це те, що я більше люблю одиничні книги, тобто не серійні, але як не крути, часом вв'язуюся в серійні книги, тому що є якісь новинки, цікаві сюжети, які мені хочеться прочитати, і це завжди біль, тому що е, часом серія мені вже не дуже <laughs> подобається, але я все рівно хочу дочитати до якогось логічного завершення книги, тому що мене мучить, тому що я маю дочитати. Або ж серію, наприклад, перестають видавати, що частенько також буває, бо вона не користувалась популярністю, і тут ще гірше. Або серію видають поступово, відповідно, книга раз на півроку, раз на рік, і ти маєш це чекати, слідкувати, що купити, не забути, якщо раптом ще й невеликі тиражі. Для мене це особисто завжди головний біль, і якщо є можливість, я все ж таки оберу одиничну книгу, тому що ти прочитав, провів приємний час, отримав світ в межах одної книги, заспокоївся, поставив на полицю чи там перепродав. Тому я за історії, які вміщуються в одній книзі. Наступний факт про мене – це те, що я почала читати перед школою, а в школу я пішла в сім років, тобто це досить пізно, тому що часто <laughs> дивлюся відео книголюбів, які читають вже з трьох років, з чотирьох років. Насправді мені це складно трішки уявити. Я знаю, що такі випадки є, це я не знецінюючи такий досвід. Але, наприклад, по своєму леву я бачу, кому зараз три з половиною роки, що ну, він би навряд щось зміг ще зараз читати. Тобто, напевно, в кожного є свої ось такі плюси чи мінуси, але, що цікаво, я дуже добре пам'ятаю момент, як я вчилася читати перед школою. Мені це було дуже складно, мені допомогла моя прабабуся, яка була вчителькою початкових класів колись в селі, і, відповідно, вона до нас в цей період якраз приїхала і якось змогла мені пояснити цю будову складів, що я почала читати. Але що цікаво, що ось, відповідно, я навчилась читати, і в школі я читала по швидкості одна з найперших, а можливо навіть найперша, я вже не пам'ятаю. Ну, тобто в мене <laughs> взагалі не виникло ніяких проблем. Те, що я почала читати, відповідно, вже от перед школою, фактично в самому першому класі. Тобто я і швидко читала, і зацікавилась одразу, і класно сприймала інформацію. Це до того, що, напевно, що не силити своїх дітей, коли навчиться, тоді навчиться. В кожного мозок <laughs> дозріває по-своєму, але навіть якщо дитина, ну, відносно там пізно, вчасно, чи я не знаю, як це правильно сказати, навчиться читати, вона ось може потім читати п'ятдесят плюс книжок в рік, як я. Так що це ні на що не впливає. І наступний факт про мене також з розряду «це ні на що не впливає».
Я веду книжковий канал, не маючи жодної літературної освіти, спеціалізованої якоїсь освіти. Взагалі я вчилася в інституті архітектури на спеціальності дизайнера інтер'єрів, а моя робота вже багато років пов'язана більше з графічним дизайном, а саме з рекламою. Це не заважає мені любити читати, хотіти бути в цьому літературному процесі, створювати свої відео, ділитися своїми враженнями, тому що я не претендую на якусь там професійну думку, я просто хочу поділитися своїми враженнями в моменті, можливо, когось зацікавити конкретною історією. І тому я щиро вважаю, що книжковий канал може вести абсолютно будь-хто з будь-якою освітою, ділитися будь-якими <laughs> своїми враженнями, тому що тим і цінні такі блоги, і знову ж таки для ведення каналу не обов'язково <laughs> читати купу книг. Якщо ви читаєте одну книгу в місяць, цього достатньо, бо ви можете вже поділитися своїми враженнями і зацікавити читача. Тобто мені здається, що це таке хобі, яке не потребує спеціальних знань, хіба якщо ти вже там хочеш виходити на якийсь там новий рівень, пов'язаний з критикою чи ще з чимось. Ну, але про це ще треба подумати. Наступний факт для мене, напевно, шокуючий, але я не люблю книжкові клуби. Я загалом не дуже люблю спільні читання. На мене, знову ж таки, починає діяти ось цей дедлайн. Потім в мене починається, знаєте, низька самооцінка. З цим вже треба до психолога, тому що я завжди думаю, що я якось щось дурницю скажу на спільних обговореннях або не зрозумію твір так, як всі його зрозуміли. Ну, зазвичай такого не стається, але в мене цей страх, він завжди присутній. Ну і загалом ідея сама, от як десь там в фільмах, або коли я бачу десь там в сторіс в Instagram, що люди приходять, збираються десь в кафешці, на книжковому клубі, щоб обговорити якусь книгу, воно звучить наче привабливо і красиво, але мене воно взагалі не заманює. І в мене ось просто ніколи не виникало бажання долучитись до чогось такого. Хоча, мені здається, десь в університеті я мала бажання долучитися до книжкового клубу, і мені здається, студентські роки – це якраз ідеальний час для якихось активностей, хоча, можливо, я і помиляюся. В теперішньому часі я брала участь у декількох спільних трансляціях зі своїми колегами, але все рівно мені ось ці трансляції були приємніші, коли ми обирали якусь просто спільну тему для обговорення, а не ось, власне, книгу, яку ми мали б читати всі разом і в кінці обговорювати. Хоча також мала такий досвід, і це також було прикольно, приємно, але кажу, книжкові <laughs> клуби не до кінця це моє. До речі, цікаво, яке у вас ставлення до книжкових клубів і чи ви є в якихось. Напишіть обов'язково про це. І останній факт про мене, якщо відверто я не рахувала, але я дуже сподіваюся, що все ж таки <laughs> вийшло десять, це те, що я не люблю любовні романи і загалом не люблю любовні лінії в книгах. Якщо в книзі відсутня любовна історія, це для мене плюс. Якщо ця любовна історія, вона є, тому що це ж наше життя і воно, звісно ж, сповнене любові, відносин, то вона має бути не акцентована, тобто може розповідатися про героїв, що вони там закохалися, зійшлися, але, будь ласка, без детальних інтимних сцен, без описів їхніх страждань, які розтягуються на купу сторінок і тому подібне. Я цього не люблю, мені більше до вподоби, коли ось ця лінія, вона якби є, але Вона вписується в гармонійний сюжет без акценту на неї. Насправді я не можу згадати жодної книги, яка би мала ось таку яскраву любовну лінію виражену, і яка мені сподобалася. Переважно для мене це і є той мінус, який псує всю <laughs> історію, навіть якщо все решта в книзі мені сподобалось. Ось таке. Що ж, я сподіваюся, вам було цікаво прослухати про мої книжкові дивності, книжкові факти. І я би просила вас в коментарях написати, ну, хоча б один, одненький факт про вас. Я, до речі, ще згадала, <laughs> насправді, ще один цікавий факт, добавлю його як бонусний. Те, що я не використовую книжкові закладинки, хоча й продаю їх в своїй майстерні, тому що в мене або кіт їх вигризає з книги, <laughs> забирає, або дитина. Тобто колись я ними користувалася, а зараз діти тварини знищують. Ось таке. Що ж, до нового відео. Па-па!